Ось і в Теджоні справжня зима. Ось зранку прокинулись, таке побачили, так, Сіренька? Угу. Готую сніданок і аж не віриться, що на вулиці отакий пейзаж, як вам? Вау. Аж не віриться, що я це бачу. А ти що тут готуєш? Що в тебе тут? Угу. Ну. А ти сказав 안녕하세요? Лайна. 안녕하세요? 안녕하세요. 달걀, 시금치, 두부, 그리고 이런 거. Дивлюсь і не можу намилуватись. Ну гляньте на цю красу. 아, 진짜 너무 아름다워요. 맛있게 드세요. Дякую, так, дякую. Дякую. Смачного. Смачного. Не гаряче, можна йдуть, не гаряче. Просто ідеально. Така погодка. Чайочок. Сіріус. Угу. Так, там Сіріус є. 지금 밥을 먹고 좀 짧은 산책을 하고 그럼 낮잠을 자고 다시 밥을 먹고 점심 밥을 먹고 밖으로 나갈 거예요. 이런 날씨에 꼭 산책을 해야 돼요. 네, 꼭 산책을 해야 돼요. 사진을 찍고 영상도 찍고. Скільки тобі років? Один. Один. Скільки тобі років, Янелька? Скільки тобі років? Один. 맛있어? 맛있어요? Угу. Там Сіріус є. Все, і я буду їсти разом з Лянелькою. Якщо ви їсте, то вам теж смачного.
짠. 추울 줄 알았는데 춥지 않아요. 너무 좋아요. <laughs> 안녕하세요. 아, 그거 차가
까꿍. <laughs> 아니야, 저쪽으로 가는 아이고, 추워라.
<laughs> 괜찮아? 아, 네. <laughs>
<laughs> 예.
네, 수고하세요. <laughs> 이 소리 너무 좋아요. 와. 와, 와, 이 소리. 오, 너무 좋아요. 어렸을 때 눈이 오면 항상 밖에 나갔어요. 우와, 좋아요. Ну як? Отак, отак, потопчись. А ну. Як тобі звук такий? Сніг. Сніг. Отакий сніг. Ага. Ага, клас. А. <laughs> А ну сідай. А, так, тобі подобається, сідай. Я зрозуміла. Файно. Класно? Ку-ку.
Ну давай, вставай. Вставай, вставай, давай, давай. Ку-ку. Хочеш оце скотитися з цього? Ну сідай. Давай. Ні, сідай вперед ножками. Ножками вперед. Ось оцим ножками вперед. Ножками вперед. Оцею ножкою вперед, давай. Отак, ножками вперед і цією ножкою вперед. Давай. Давай. Диви, тут аж снігу повно. Ну іди сюди, скачуйся, давай. Давай. Зараз буде сніг і повне штани. Давай. Ну давай, 3, 2, 1. От і почистили. Давай. Давай, вставай. От і почистили. Давай. І що це? Ти в доміку? В будиночку чи що? Що це? Це ж... Що це вже? Все. Наївся снігу. Наївся снігу. Все, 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 все. Це ж ти ще сніжок не пробував. Який сніжок? Ти ж не пробував, який він. Ти ж був в перчатках. А ну трогай. <laughs> Трогай. Який сніжок? Холодний?
Класний? Якщо у вас запитання, де Сіріус був, то Сіріус ось на дитячу цю площадку, на дитячий майданчик не можна з собаками, тому Сіріус у нас окремо вигулювався. Нічого, ми ще разом з ним після сна підемо. Ти знову виходиш? Це я ось виклала сушиться на підлогу, бо у нас обігрів в Кореї через підлогу. І ось я думаю, бочки, як добре, що я не мила його зимове взуття, якраз вийшли в сніг, воно само й помилося. Це ось як Лев вийшов, в нього термобілизна, ось такий тепленький одяг, і ще й зверху ось таке в нього є, як щоб з горлом було така кофтина. Якщо кофтина без горла, то щоб була вона відразу з горлом. Забавлянки. Ось це, до речі, його улюблена книжка цими днями. А найулюбленіше це ось коза. Як ви бачите, воно така сторіночка пожмакана, була, це улюблена. Вранці вийшов дід із хати. Дивиться, коза рогата. Де коза? Вон та коза. І дід. Коза. Угу. Обережно, обережно вперед. Отак, так, обережно. Там печу, печу хлібчик. Печу, печу хлібчик. Дітям на обідчик. Ідем, ідем. Так, ми ідем, ідем, ідем. Сіріус? Hello? Hello? Сіріус. Ах, це Сіріус. Що ти всівся? Сіріус? Good. Goodbye.
Hello. Hello. Hi. <laughs> А ну зроби 새해 복 많이 받으세요. 새해 복 많이 받으세요. 새해 복 많이 받으세요. <laughs> Лайнел, 새해 복 많이 받으세요. Сіріус, come. Come. Sit. А Сіріус, он там дітки граються, він все хоче до них. Все йому треба до тих діток. Сіріус, sit! Ну нічого, нічого. Нічого. Ти сніг з'їв? Сніг поїв? Ой, ти прекрасний. <laughs> Вставай, вставай. Як вам сніг? 와, 감사합니다. <laughs> 끝까지 봐주셔서 감사합니다. 새해 복 많이 받으시고 다음 영상에서 만나요.